Останнім часом ти стала досить нервова та вже й сама не розумієш деяких своїх реакцій. У тебе погіршився сон, ти почала помічати, що переїдаєш. Ти біжиш, біжиш, наче та білка в колесі, а справ стає тільки більше. З твоїми близькими людьми стало все більше сварок, хоча раніше такого не було. Тобі все важче відпочити. Ти просто не доходиш до цієї стадії. Якщо тобі знайомо все те, що я тільки що озвучила, то це вже такий дзвіночок, щоб записатися до психолога. Для запису можеш звертатися в особисті повідомлення, і я з задоволенням тобі там відповім.